За цимби? Слухайте, дівчата, це пушка. Так, королівських немає, але є гарні крупноквіткові, буду все показувати. Показую зараз цимби. Кількість обмежена, ціна, увага, тисяча триста гривень. Минула поставка була по тисяча п'ятсот. Ловіть теж момент. Оцей самий ароматний. Він одразу після того, як ми достали його з ящика, він вже пах. І пахне прям, ну, класно. Не можу вам, ну як, він може, знаєте, мені нагадує, типу, медовий такий, якийсь, от не знаю, ну на що воно схоже? Я щас все покажу. От не, не, не можу сказати, на що якийсь фрукт. Попкорна немає, мультифлори, але є інші біленькі, в дуже гарному стані. Лісной тюльпан. Е, не знаю, як лісной тюльпан пахне. Так, така, тисяча триста. Це вообще. Подивіться на цю губу. Два, дві ветки. А в прошлый раз вони були на чотири, на три на чотири. Так, тисяча триста. Тоже дві. Дуже красивий. тисяча триста. Можна буде на них пограти. Ось такий, по-моєму, був в прошлый раз. Дуже гарні. Салатовий, таких два є. Ой, цей дуже красивий. Ой, такий мощний кущ. На три ветки. Вообще. Дуже багато тут цибулин. Привіт. Теж пахнуть, але мені жовтий саме ароматний. Він прям вже відкрився. Так, вони всі ароматні. Цимбідіуми всі мають запах. тисяча триста. Це раз більше ви. А як доглядати, дівчата? Не переливати. Вони люблять тісний горщик, тобто його не потрібно пересаджувати дуже великий розмір горщика. Він любить, щоб йому було затісно. Не переливати, поливати через низ, тобто через тарілочку, не через верх. Дайте йому гарне освітлення, урегульований полив. І все. Нічого важкого, страшного немає. Це теж